Продовжуючи свою війну на Східному фронті, ми також не забуваємо про нашу західну інтеграцію. Ольга Стефанішина з нами на зв'язку, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської євроатлантичної інтеграції. Пані Олю, вітаю вас.
Вітаю, Вадиме, слава Україні!
Героям слава! Отож, днями відбулося засідання Асоціації Україна-ЄС, засідання Ради Асоціації. Ми ж не забуваємо, що ми, хоча й країна вже фактично кандидат в члени ЄС, але у нас іще є оцей договір про асоціацію, і ми його іще на 100% не виконали. Про що йшла мова на цьому засіданні?
Вадиме, да, це перша зустріч на високому рівні після отримання статусу кандидата. І, скажімо так, в Європейському Союзі стартував новий політичний сезон. Колеги були у відпустці, незважаючи на все, що відбувається на європейському континенті. Тому ми використали цю можливість і на це засідання приїхали із своїм баченням, із своєю позицією стосовно того, які наступні кроки треба зробити, щоб почати перемовини щодо приєднання до Європейського Союзу. Ми ці документи передали, і фактично сьогодні м'яч також на полі Європейського Союзу стосовно ясності у цих питаннях. Більше того, ми, незважаючи на те, що перемовини ще не відкриті, продовжуємо секторальну інтеграцію, домовились про те, що з 1 жовтня запрацює митний безвіз, це спрощення митних формальностей, це єдина інформаційна система руху вантажів і в Європейському Союзі, в Україні. Так само завершились політичні консультації щодо програми макрофінансової допомоги. Як ви бачили, Європейська комісія анонсувала 5 мільярдів євро в рамках програми макрофінансової допомоги. Це такі важливі рішення, які ми ухвалили на Раді асоціації, але найбільш важливим елементом було те, що ми зафіксували початок офіційних переговорів щодо розширення на рівні політичних органів України ЄС, а також вже заявили про свої очікування до кінця цього року.
Це добре, тобто вже почалася фактична розмова про початок переговорів стосовно вступу, якщо я правильно зрозумів. Так?
Це поки що політичні перемовини. Ми, звичайно, усвідомлюємо, що на сьогодні м'яч також на нашому полі. Ми маємо реалізувати 7 політичних рекомендацій для того, щоб переходити до перемовин. Більше того, ми до кінця року плануємо виконати максимально можливу кількість зобов'язань за угодою про асоціацію. Вже розпланований і порядки денні засідань уряду, і порядки денні засідань Верховної Ради для того, щоб голосувати необхідні акти. Тобто ми приїхали в Брюссель із чітким планом, розумінням того, що до кінця року ми виконуємо свою домашню роботу і хочемо, щоб Брюссель готувався до того, що ми почнемо вимагати початку перемовин, як тільки завершимо виконання рекомендацій.
Олю, я знаю, що ми рахуємо у відсотках кількість виконаних пунктів нашої асоціації з ЄС. Якщо до завершення цього року ми хочемо завершити 100%, то наскільки ми її виконали станом на цей момент?
На сьогодні близько 70% з урахуванням дуже ефективної продуктивної роботи українського парламенту в останні два пленарні тижні ми оновлюємо цю статистику, вона буде ще кращою. Угоду про асоціацію неможливо виконати на 100%, вона достатньо стара, і завершились переговори по ній у 2009 році, тобто деякі зобов'язання не є актуальними, деякі зобов'язання, скажімо так, вже більш широкі. Тому ми визначили для себе перелік із 107 актів, які ми маємо імплементувати, і рухаємося в цьому до кінця року, і відповідний звіт представимо Єврокомісії.
Чудово. А ще хотів поцікавитися, під час цих зустрічей йшла мова про розширення санкцій, про восьмий пакет проти Росії. Тобто європейці наскільки зацікавлені в інтенсифікації санкційного тиску?
Звичайно, було дуже багато зустрічей у прем'єр-міністра. Це було одне з ключових питань. Так само я проводила зустріч з послами Європейського Союзу, з головами з політико-безпекових питань. Питання візових обмежень було ключовим. І на сьогодні є узгоджена позиція про те, що Європейський Союз скасує спрощений порядок видачі віз в Європейський Союз громадянам Російської Федерації. Важливою була саме фізична комунікація, обґрунтування такої позиції. Ми також посилались на нещодавні дослідження центру Левада-центру російського, за якими 74% громадян Росії підтримують агресію проти України, підтримують знищення українських громадян. Ми звертали увагу на те, що 6,5 мільйонів громадян України, які, рятуючись від війни, просто з пакетами з супермаркетів, іноді виїжджали на територію Європейського Союзу, і тоді ми не говорили про те, що це має бути якась фільтрація, тому будь-які умови більш сприятливі для громадян Росії, вони, власне, будуть також сприйматися як підтримка і фінансування, власне, цієї агресії.
Безперечно. Так, цілком справедливо. Країна, яка не поважає чужі кордони, не повинна висилати своїх громадян і отримувати спрощений режим, щоб перетинати ці кордони власної держави. Дякую, пані Олю. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка України з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, була з нами в ефірі. А далі продовжимо випуском новин. Юлія Сеник уже готова. Юлю.